Вітаю всіх на моєму каналі! Це вже сьома серія челенджу «Дім у спадок», і я відіграла за кадром знову два дні. Два дні після тих подій, які трапилися в минулій серії. Що ж було за ці два дні? Міло зателефонував Луні на наступний день після вечірки, запропонувавши прогулянку. Але вона відмовилась, попросивши не турбувати її, оскільки потрібен час на роздуми. Через її напружений стан після зізнання Міло в коханні, Луна не пішла на роботу, попросивши Бреді її замінити. А щоб хоча б якось покращити свій стан, вона займалася своїм хобі, тобто створенням скульптур із дерева. До речі, вона починає потроху освоювати створення меблів, тому зробила для будинку на стіну полицю, і вона перекрила цією полицею там тріщину в стіні. Я думаю, виглядає нормально якраз. Ми туди її помістили свічку, і пожежі, я сподіваюся, не буде. І якраз перемістили сумочку для їжі. Пізніше Міло прийшов до її дому без запрошення, що розлютило Луну. І вона накричала на нього і сказала, щоб той не приходив більше до її будинку. Щоб заспокоїтись, Луна пішла на пробіжку. Після цього вона отримала замовлення на свої скульптури і продала їх на сто шістдесят п'ять симилеонів. На роботі з'явилося нове завдання – прибирати сніг біля кафе. І через це треба бути там о шостій тридцять. Як ви бачите, зараз Луна саме цим і займається. Під час зміни Луна зустріла Сієну, яка запросила її до спа-салону. Луна, звичайно ж, погодилася. Сієна спілкувалася з Луною протягом всієї її зміни, що покращило їхні стосунки. І це було досить дивно, тому що Сієна прийшла майже з самого відкриття кафешки і залишалася з Луною там до кінця, тому, звичайно, у них відносини поліпшились. В цей день Аля знову зателефонувала, щоб обговорити хлопця, що розлютило Луну, і вони посварилися. Просто Луну дратувало, що Аля звертається до неї лише за порадами щодо хлопців. Їй би хотілося, щоб Аля там телефонувала, щоб дізнатися про життя Луни, тому що Луні зараз важко, Луні зараз складно, і непонятно, що твориться з Міло, і в неї залишається тільки Аля з друзів. От. Але видно, Алі не до цього, тому вони й посварилися. Але якщо говорити про хороше, то на роботі Луна помітила, як котик мило спав. Після роботи Луна пішла в клуб за інтересами, де нарешті прокачала фітнес до п'ятого рівня. І тепер ми можемо відкрити ванну кімнату, нарешті. Але разом з цим вона отримала нову рису характеру – незграбність. Не найкраща риса, але нічого не поробимо. Також цей вечір разом з членами клубу за інтересами допоміг їй добре поладнати з Террі та Арі. Ну що ж, я думаю, ми можемо розпочинати грати з Луною. Як бачите, зараз шість двадцять чотири. От Луна якраз прибирає сніжок. У нас сніжна погодка. Як бачите, місто тільки прокидається, тому на дворі дуже мало людей. Так, у нас начебто, ну ось ще є сніг. Відкриваємося сьогодні у вісім, тому нам треба встигнути все порозчищати. Блін, дуже багато снігу, жах просто. О, до речі, шукати меблі і декор. О, може якось спробувати, може щось знайдемо, а?
Прикольно. Я не знала, що є така функція. Так, ну до восьми ми не встигаємо прям все прибрати. От, але я думаю, нічого страшного. Головне, щоб ми перед виходом поприбирали, а там, я думаю, не страшно вже. Так, після цього підеш перевдінешся і можеш приступати до роботи. Тут уже, до речі, люди чекають. До речі, я забула відняти в неї з минулого разу кошти. За зміну вона заробила вісімсот тридцять чотири симолеона. Ну все, починаємо працювати. Я не знаю, скільки сьогодні буде народу, тому що у нас коли як. До речі, ми кицям корм знову забули насипати. Блін, давай, поки нікого немає. Ой, нам тут... Це Террі? Це Террі! Я перепрошую, він вирішив нам допомогти. Ні, він знає, що Луна працює в цій кафешці, але... Окей, ладно, добре. До речі, в неї прям з Террі... Ну, ну як, у неї з Арі піднялися добре ось стосунки. З Террі трішки, з Бреді то теж, але з Сієною, ось бачите, так під, під, підскочили. Тому не знаю, чого це він вирішив нам тут допомогти, але добре. До речі, знаєте що? Так як у неї вже є п'ятий рівень фітнесу, нам вже потрібно відкрити ванну. І я думаю, що ми можемо когось попросити, наприклад, того ж самого Террі, щоб він прийшов сьогодні ввечері до нас і допоміг нам відкрити ванну, тому що вона заколочена, там так просто не відкрити. Тому я думаю, що, в принципі, можемо зателефонувати Террі, якщо він до нас не прийде, бо він... А, ось він. От, якщо він до нас зайде, то ми його попросимо це зробити, якщо не зайде, то зателефонуємо йому. Так, а це Памела? О, так, давай з нею привітаємося. Все, я починаю підраховувати кошти. Нам телефонує Аля. Луна з нею тоді посварилася. Давайте ми не будемо тоді це просто враховувати, так всі ми всі роблять. От, тому пофігу. Поспіл-, поспілкуйся трошки з Памелою. Арі ще й прийшов! Ого! Ви вирішили сьогодні всі прийти? Ну-ка, похвали його наряд, скажи, Арі, ти сьогодні просто прекрасно виглядаєш. Чи може Арі запросити, а? Хоча не знаю, мені Арі здається... О, так і Террі прийшов! Все, давайте тоді будемо Террі просити, давайте з ним поспілкуємося також. Зайдемо так здалечку, а потім попросимо його нам допомогти. Я думаю, Луна скаже, що їй би дуже згодилася допомога Террі, бо в неї там є проблеми з будинком і їй потрібно відкрити одну кімнату. Бо будинок старий і просто немає у Луни скільки сили, щоб відкрити те, що треба. Ой, у нас тут душ поламаний.
Блін. Ну, потім після роботи починить. От, тож я думаю, що Террі погодиться, він скаже: добре, давай я тобі допоможу, сьогодні я вільний, скинеш мені адресу, або я прийду за тобою, подивимося, бо є ще деякі справи. Луна скаже: окей, добренько. Дуже приємно, що вони вирішили до нас сьогодні зайти, всі троє. Тож дуже приємно, що вони нас навідали. У нас тут так мило котики сплять, я не можу з цих котиків, які вони нятки, які вони хороші всі. Клас. У нас навіть єнот є. Уявляєте, навіть єнот. Круто. Ой, щось Луна сьогодні прям, прям щось їй не везе, щось їй все обливає, обсипає. Так, я думаю, нам треба робити обідню перерву, бо їй хочеться їсти і в туалет. Тому я думаю, що зараз можемо це зробити. Ой, мама Сієни прийшла. Круто. До речі, давай з нею там привітаємося, типу, вічливо познайомимося, ми ж вже знаємо, хто це. Скажемо, що, типу, а я знаю Сієну, ми з нею хороші знайомі. Щось вона не дуже хоче з нами спілкуватися, просто ушла. Ну ладно. Так, ну все, я думаю, що ми можемо йти поки по своїм справам. Йти сюди поки, сходи в туалет і чи є у нас щось поїсти. О, до речі, нас хочуть купити кролика. Нам треба буде, мабуть, збігати сюди і купити тут щось поїсти. Ось. Ой, мама телефонує, але нам зараз немає коли, тому я відміню цю дію. Так, давай, Луна, швидше, тому що твій обід не постійний. Ой, за нами Арі так іде. Ой, куди це він? А він вирішив там посидіти. Так, давайте візьмемо піцу. Візьми піцу, поїж швиденько. Головне, щоб нічого не застряло. Так, вона любить літню музику, окей. Все, нічого не застряло, давай швиденько, швиденько їж. Давай трішки поспілкуємося з Памелою, піднімемо їй настрій. Насправді, з нею прям Луна не дуже сильно спілкується. От, мені просто цікаво, які там у них відносини. Так, до речі, давайте подивимося, які в неї бажання. п'ятдесят сімолеонів на чайових. До речі, в неї ж життєва ціль – музикальний талант. Вона мріяла про те, щоб навчитися грі на гітарі, там, на піаніно чи ще на чомусь. От, і в неї ще досі є ця мрія. Я про неї, якщо чесно, геть забула і тільки, блін, на сьомій серії про це згадала. Тому, я думаю, ми цьому можемо приділити увагу десь в наступних серіях. Я в сценарій десь впишу. Так, ну все, йди обслуговуй стіл. Треба заробляти грошики, бо хто як не ми. До речі, Арі і Террі пішли вже, так? Тут же нікого немає.
Так, пішли вже. Дивися, ну знову він телефонує. Ну, скаж, сказала ж тобі Луна, що не треба. Коротше, я просто ігнорую все. Вони тоді поругалися, але я не знаю, можливо, Міло дуже переживає стосовно цього всього і хоче поскоріше дізнатися відповідь Луни. Як казала Луна, вона тепер не знає, хто для неї Міло, тому їй треба досить багато часу на те, щоб все обдумати. Ой, до речі, Террі знову прийшов, ви дивіться. Прям крутиться сьогодні біля нас весь день, аж дивно. До речі, напишіть в коментарях, будь ласка, як вам Террі. Блін, у нас і колонка зламалася. А як же нам її чинити? Після зміни зателефонуємо Ребеккі і скажемо їй про те, що у нас тут все поламалося. От, нехай вона там найме якогось майстра, і на зміні Бреді якраз він прийде і все починить. Так, наша зміна закінчилася, але тут вирішили ще нам позамовляти, тому давай вже їх обслужи і все. Так, давай відійдемо в більш спокійне місце. Іди сюди, зателефонуй Ребеккі, скажи, що у нас все зламалося, тут і колонка, і душ, тому треба це все негайно починити. Ребека скаже, що добренько, я все зроблю. Так, а тепер давайте подивимося, скільки ми сьогодні заробили. Террі ж уже пішов. Ні, він... О, він нас уже тут чекає. За сьогодні ми заробили дев'ятсот сім симолеонів, тому я зараз в неї забираю половину суми з бюджету. Так, перевдягайся і топай до Террі, щоб він тебе довго не чекав. Давай дізнаємося, як пройшов його день. От, зробимо йому комплімент, подякуємо, скажемо, блін, Террі, ти дуже крутий, дякую тобі за те, що ти погодився. Так, давайте сформуємо групу і разом підемо до неї додому. Так, ну що ж, ми прийшли, тому давайте вже просити Террі, щоб відкрив нам кімнату. Не будемо затягувати. До речі, можемо потім разом, можливо, сходити на, на ринок, щоб купити продукти якісь, щоб ми ось змогли тут щось приготувати собі. Террі взяв з собою потрібні інструменти, щоб відкрити цю кімнату. От, тому, будь ласочка, заходь. Так, давай йому скажемо, що потрібно зробити. Скажемо, що треба відкрити ось саме цю кімнату. Террі зараз дістане всі свої інструменти. Ось бачите, яка класна полочка. Террі зараз дістане всі свої інструменти і зробить все, що треба. Ну що ж, Террі відкрив нам кімнату, тому давайте будемо заходити і дивитися, що там. Ну, в принципі, що я і очікувала. Грязна ванна, грязний туалет. От зеркало чомусь так високо стоїть, як туди можна дотягнутися. От, але в цілому непогано. Це все віддраємо, тут ось якісь є моючі засоби. От, це все віддраємо і нормально буде. І завтра якраз запросимо людину, яка може провести нам в квартиру, точніше в будинок, воду. Заплатимо йому тисячу п'ятсот симолеонів і В принципі, все. Тож давайте зараз запитаємо у Террі, чи знає він когось. Террі скаже, що так, знаю, тут є один майстер, якщо хочеш, я тобі дам його номер, і ти з ним можеш домовитися. Луна скаже, окей, давай. Террі їй дасть номер, і завтра ми зателефонуємо і попросимо його до нас прийти. А зараз давай ти запропонуєш там Террі піти разом з тобою на ринок, якщо він, звичайно, не проти. Я думаю, що Террі буде не проти, і ми можемо, в принципі, разом піти. Ой, але у нас знову заметіль. Дурдом якийсь. Ну давай, пішли разом з Террі швиденько. До речі, у неї з Террі стосунки швидко піднімаються. Давайте подивимося, яка у них сумісність. Хороша сумісність. Круто. Друг. Відчуття близькості. Луна відчуває близькість до персонажа на ім'я Террі після добре проведеного часу. Чудово! Подивимося, що ми можемо купити. Нам би щось таке купити, щоб ми могли висадити і щоб ми могли їсти. Блін, шкода, що я не подивилася, що ми можемо приготувати за допомогою грилю. Все, ми купили те, що нам потрібно. Я купила п'ять грибів, п'ять картофелин і купила ще весняні рослини, щоб ми могли їх посадити. Картоплю і гриби я не збираюся вирощувати, поки вони все одно не ростимуть. І ми з них просто зможемо щось смачненьке приготувати. А зараз я думаю, що немає сенсу запрошувати Террі до нас знову додому там на вечерю чи на ще щось, тому що, по-перше, немає нам де просто це зробити, немає де поїсти, сісти елементарно. Тому давай ми просто йому подякуємо, скажемо: Террі, дякую тобі велике, ти мене дійсно виручив. Сам бачиш, який будинок, старий, занедбаний, передався мені від бабусі у спадок, тому намагаюся за ним доглядати і дякую, що ти мені в цьому допоміг. Террі скаже, що мені було приємно тобі допомогти. Можливо, зустрінемося в клубі за інтересами, якщо ти прийдеш. Але Луна скаже, що завтра вона не буде, вона прийде вже з понеділка. От, і, до речі, вона запитає, яка там буде навичка, тому що ж кожну неділю у нас змінюються навички. Террі скаже, що ми будемо підіймати навичку кулінарії. Нагадую, що за допомогою навички кулінарії ми зможемо відкрити кухню. Так, Террі, що ти тут робиш? Тому ця навичка буде нам досить корисною. Ми можемо його обійняти? Ой, він не хоче обніматися. Ну, ну добре. Це було дивно. Не знаю, чому він себе так повів. Окей. Може, він не любить просто ці близькості, не знаю. Окей, добре. Все, тоді попрощайтеся і давай, Луна, цьопай додому, бо ти вже дуже втомилася, хочеш спати, і ще їсти, і помитися, і в туалет. А митися нам поки немає де, але з завтрашнього дня у неї вже буде нарешті змога митися, тому що ми підключимо воду От, і в неї завтра весь день вихідний, тому ми якраз завтра зможемо поприбирати в ванні і підемо із Сієною та Ерікою в спа. Так, ну давай тоді ти зараз поїси, візьмеш гриби ті останні. А завтра вже все зробимо і приготуємо. Так, до речі, ми звідси можемо взяти тисячу п'ятсот, ми ж відкладали сюди гроші. Ну добре, давайте завтра візьмемо звідси тисячу п'ятсот, поки не будемо брати. Ну, знаєте, я вже рада, що ми потихеньку дійсно почнемо відкривати ці всі кімнатки одна за одною. У нас тут ось... Ой, це хто? Я не знаю, хто це, тому киш звідси. Їй було нудно з Террі. Окей, щось у них трошки не те пішло в кінці. Треба, до речі, купити сюди якийсь умивальник, бо це не діло, у нас навіть немає де тарілки помити. Треба обов'язково буде зайти в ту сімкею і купити все, що нам потрібно. Так, все тоді лягай спадки, зустрінемося зранку. Так, Луна дуже хоче в туалет, вона хоче митися. Тоді швиденько помиєш цей туалет. Будемо вважати, що вона взяла ось звідси все, що треба. Сходи в туалет швиденько. Так, давайте тоді ще почистиш ванну. Ось тут якась калюжа. Можемо її спробувати теж відмити. Не знаю, ці газети нам потрібні чи ні. Мабуть, ні, тому що це взагалі незручно, вони будуть мокнути до ніг і це буде взагалі неприємно. Тому Луна їх зараз прибере. Треба взагалі якось привести в порядок цю кімнату. До речі, бачите вже, як все блистить у нас тут. Ну, давайте тоді нехай зараз Луна займеться ванною, а я до вас тоді повернуся, коли вона все зробить. Все, Луна прибрала непотрібні газети, вимила ту калюжу. Ой, а що це за калюжа тут? Це типу у нас унітаз протікає чи що? Ем, не знаю, що це навіть таке, але окей. Давай зараз телефонуємо до майстра. Кажеш, доброго раночку. Мені потрібні ваші послуги стосовно проведення води в будинок. І треба, щоб якнайшвидше ви приїхали. От, він скаже, що в нього на одинадцять годин вільно. Вона скаже, окей, мені підходить. От, тому будемо чекати. За послугу він сказав тисячу п'ятсот симолеонів. Саме час взяти з банки ці симолеони. Ой, я внесла в банку, а нам треба взяти. Тому виходить три тисячі. Так, до речі, нам треба продати через Продавіто. У нас замовляють дві статуеточки, одна за п'ятдесят один симолеон, інша за сімдесят. Бачите, вона вже трішки більше бере за свої вироби. Я не знаю, в мене є якісь лаги з цим Продавіто. Я просто клікаю і нічого не робиться. Коротше, мені треба було замінити скриньку, тому я її замінила і вдалося Продати всі речі, тому нехай буде така скринька, думаю, нічого страшного. А зараз давайте вже нехай приходить майстер. Так, майстер прийшов, він у нас такий з татухами весь. От, давайте зараз його запросимо в будинок і нехай нам все проводить. Ой. Ой, реально, коротше, ігноруй його, нам це не треба. Жесть. Ще не хватало нових пригод з якимось сантехніком, чи хто це. <laughs> Жах просто. Та ти, блін, ще й старий, ти що? Що ти від нас хочеш? Все, він провів нам воду, я вас вітаю, вітаю з цим. Зараз забираю в неї тисячу п'ятсот симолеонів. Все, забрали тисячу п'ятсот. Думаю, можемо прощатися. І нарешті Луна зараз прийме ванну. О, все. Так, я ігнорую повністю. Все, нарешті. Нарешті, Луна, йди, приймай ванну. Думаю, для Луни це буде просто великим кайфом, тому що вона вже давно не приймала ванну. Нарешті вона це змогла зробити. Нарешті в неї вже є своя ванна, не потрібно нікому платити, нікуди йти. Все. Ура! Ура! Вітаємо Луну! Чекаю на ваші вітання в коментарях. Коротше, Луна досить довго милася, пройшло дві години. Вона реально розслабилася нарешті, змогла нормально помитися, тому тепер воняти ніхто не буде. Так, а зараз іди щось приготуй. Тільки грибний стейк знову. Можна було не купувати цю картоплю. Ні, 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 будь ласка, ні. За що це мені? За що? Йди, туши. Боже, це просто вже якийсь сюр. Ой, Боже, я ніяк це просто не буду коментувати. Не знаю, мені вже просто плакати хочеться від того, що в нас тут робиться. Грибів вже немає. Коротше, Луна, будеш ти голодна в нас сьогодні. Давай хоча б відкриємо цей комплект, подивимося, що там. Ой, та навіщо мені це треба? Мені треба, щоб щось можна було поїсти. Ой, раз такі справи, піти поки прибери <clears throat> речі. Боже, поможіть мені. Просто поможіть мені. Не кажіть, що Міло йде саме сюди. Ну, він, ну, звичайно, що він йде сюди. Куди він ще пішов? Ой, ні, знаєте що? Насправді, мабуть, треба реально з ним ругатися, тому що я розумію, що Міло там хвилюється, він досить нервова особистість іноді, але це вже переходить просто всі межі, тому що Луна попросила, що їй треба час. Давайте просто з ним розругаємося, накричимо на нього, скажемо: Міло, я тобі вже скільки разів говорила, щоб ти не приходив до мене, я тебе ігнорую, я не хочу тебе зараз бачити. Мені не потрібна твоя компанія, я хочу просто побути наодинці зі своїми думками. Каже, невже ти не розумієш, що мені потрібен час? Мені потрібно обдумати все.
Міло скаже, що я дуже хвилююся і не хочу, щоб наші відносини псувалися. А Луна скаже, те, що якраз зараз таки вони псуються через те, що ти постійно сюди приходиш. Тому, будь ласка, не приходь більше сюди. Не приходь, поки я тебе не прошу. Я сподіваюся, що ти мене розумієш. Коротше, з Міло все, ми геть розругалися, просто відносини погані. Луна зла. Давайте відкриємо профіль. Велика образа, глибока образа. Луна відчуває глибоку образу до персонажа на ім'я Міло. Важко забути минуле, і Луна знає, що їй буде дуже неприємно, якщо Міло буде поруч. Луна знає, що Міло вчинив неправильно, і коли той знаходиться поруч, Луна знову переживає всю біль. Насправді, ну я не знаю, чесно, що тут робити. Я не хотіла з ним сваритися, але він сам до нас постійно приходить. Ну, а що нам ще робити? Так, давайте зараз тоді відправимося з Ерікою і Сієною в спа. Я думаю, вже якраз таки час, і, можливо, там і перекусимо. Ну що ж, от ми і прийшли до цього спа-салону разом з Ерікою та Сієною. З Ерікою, до речі, в неї відносини прям, ну, геть погані, тому давайте зараз з ними разом поспілкуємося. Скажемо, що Луна дуже рада зустрітися. Так, давайте тоді йти сюди, де ми можемо переодягтися. Ось тут, тому йдіть сюди разом і там перевдягнетеся. Дуже тут затишно, так атмосферно, по-багатому, я б сказала. Сієна вже перевдяглась. Так, тепер і ми давайте переодінемося в халат. Тепер ми будемо дуже схожими. Так, ну що ж, ми всі переодяглися. Зараз, я думаю, Луна поїсть. Де ми можемо тут це зробити? Так, ось давайте тут замовимо їжу. Давайте ось разом тут сядемо. Чогось, можливо, вип'ємо, не знаю. Тут же був хтось. Ну що це таке вже? Добре, давайте трішки почекаємо, піднімемо настрій Сієні, трішки поспілкуємося з Ерікою. О, довго чекати не прийшлось. Давайте закажемо їжу. Не знаю, давайте картоплю фрі. Картопля фрі буде якраз для всіх. Я думаю, що ми можемо замовити напої також. Сієна кудись пішла. Так, давайте разом візьмемо порцію. Давайте замовимо напій. Дівчата кудись пішли. Так, для групи давайте вино. Я думаю, це буде непогано. Ой, Луна вже п'є тут у нас. Так, я не зрозуміла, куди це всі подівалися? Що це таке? А, Сієна вже тут у нас. А Еріка до нас іде. Вона вирішила перевдягтися. Поспілкуйся якраз трішки з нею і підемо потім щось робити.
Так, ну що ж, я думаю, ми можемо підніматися на другий поверх. У нас тут якраз є масажні крісла, тому давайте попросимо масаж ніг. О, Памела! Вона тут працює. Давайте її попросимо. Чому б і ні? Дівчата так розбрелися, звичайно. Але, типу, у Сієни вже була програма, вона ж у нас веде здоровий спосіб життя. Тому у Сієни вже була програма, що вона хоче зробити. О, до речі, тут ще є третій по... Вау! Нічого собі! Крутяк! Ну, коротше, Сієна просто купила нам абонемент на весь день, і ми можемо робити, що хочемо. Але, думаю, потім ми під кінець дня зберемося, і буде все окі. До речі, Луна перший раз в своєму житті в спа-салоні. Я думаю, вона сьогодні отримає купу емоцій, і у ванні нарешті покупалася, і в спа-салон сходила. Тому, думаю, цей день принесе їй незабутні ой, емоції. Чудово, давайте тоді попросимо масаж руки ще у Памели. Ой, ти в туалет хочеш? Тоді давай поки збігаємо швиденько в туалет. Тут немає? Немає, це треба йти. А куди це йти? Сюди? Так, о, все, йди. Ой! О, ой! О, ой, блін! Ой! Офігіти! Вона цей день точно не забуде. Коротше, давайте зробимо вигляд, що нічого не було. І давайте зараз ще попросимо масаж. Так, давайте ароматерапія. Ой, давайте з м'ятою, з розмарином і м'ятою. Іди, а потім, я думаю, вони можуть зібратися і попаритися в джакузі. Ой, тут так класно, мені так подобається ця атмосфера спа-салону. Дуже круто. Це ми, типу, зараз в черзі чекаємо чи що? Ой, я думаю, Луна кайфане. Просто кайфане. Хто б від цього не кайфанув, ви мені скажіть. Це ж дуже круто. Блін, це зараз її там масажують, а у мене таке відчуття, наче мене. У мене по спині таке тепло проходить. Це я одна така, типу, чи ні? До речі, Луна вже втомилася, вона хоче спати. Але я думаю, ми можемо ще залізти ось в це джакузі з дівчатами. І потім підемо додомцю. О, все, класно, мені сподобалось дуже. Так, то що, давайте разом заліземо сюди з дівчатами, поспілкуємося трішки. Це дівчата залізли разом.
Нехай трішки поспілкуються, попіднімають свої відносини. До речі, у Луни дуже милий купальничок. Така красуня. Ну куди ти йдеш? Ну куди? О, не сидиться їй на місці. Давайте розкажемо якусь смішну історію. Так, а де це Еріка? Еріка десь там ходить. Давай подякуємо Сієні за те, що вона для нас це все влаштувала, тому що якби не Сієна, то цього всього б і не було. От, тому подякуй їй, скажи, ти така крута, взагалі крутецька просто. Вона скаже, ой, дякую, дякую. Ой. Вона вирішила трошки потонути. Ой, все, Луні вже смішно. Так, все, всі вилазять, я думаю, ми теж можемо вже вилазити. Так, Луна хоче їсти. Давай ти зараз після джакузі приймеш душ. От, сходиш і ще щось собі замовиш, тому що в нас вдома немає що їсти. До речі, ми можемо замовити тут щось. О, до речі, картопля фрі ще є. Ми можемо її взяти собі в багаж. Чому б і ні? <laughs> І вдома поїмо. Так, все, передівайся. До речі, я їй деякі наряди додала тут, новенькі. Так, перевдягайся ось в це. І пішли додомцю вже. А на цьому моменті я хочу завершити цю серію. Думаю, ця серія видалась досить насиченою. Ми і ванну кімнату відкрили, і з деякими почали більше здружуватися, і в спа-салон сходили. Тому у нас була ось така чудова серія. Я сподіваюся, вона вам сподобалась. Пишіть коментарі, ставте вподобайки і до зустрічі в наступних відео. Па-па!